Надзвичайно смачні салати з дуже простих продуктів. Усім привіт! Пишіть в коментарях, яких з двох рецептів вам найбільше сподобався. На початку нам знадобиться приблизно чотириста грам пекінської капусти. Ми її нарізаємо і викладаємо у велику посудину, щоб нам було зручно перемішувати. Також нам знадобиться два яйця. Ми їх відварюємо, очищаємо і нарізаємо на невеликі шматочки. Пекінська капуста має властивість виділяти сік, тому найкраще буде приготування салатів перед самою подачею на стіл. Так буде збережений смак і сама текстура салату. Наступний складник – два невеликих розміри огірки. Якщо шкірка тверда, ми її очищаємо і нарізаємо на невеликі шматочки. Пікантності додамо цибулю. Підійде будь-яка, ваша улюблена. Салат смакуватиме вашій родині і не залишить байдужими ваших гостей. Тому не забудьте підписатись, щоб не пропустити наступне відео. Це викладаємо у посудину і додаємо найголовніший складник салату – кукурудзу. Додаємо три ложки майонезу, така сама кількість натурального йогурту. За потреби додаємо сіль, чорний мелений перець, все ретельно перемішуємо, викладаємо у салатник і наш салат готовий. Приступаємо до приготування другого нашого рецепту. Нарізаємо на невеликі шматочки нашу пекінську капусту. Знаю, що більшість людей відрізають білу частину капусти, а ви використовуєте її. Капусту додаємо у салатник, також нам знадобиться цибуля. Ми нарізаємо на невеличкі шматочки і додаємо до капусти. Достатньо половина середнього розміру цибулі. Наступний складник – двісті грам консервованого горошку. Ще нам знадобиться цибуля порей. Ми її нарізаємо дрібною смужкою. Одна ложка гірчиці в зернах і приблизно чотири ложки натурального йогурту. При потребі солимо, додаємо чорний мелений перець, все ретельно перемішуємо, викладаємо у салатник і наш салат готовий. Дякую, що готували разом зі мною. До зустрічі і смачного!